Вчитель – це той, хто простягає тобі руку і каже: нічого не бійся, ти все зрозумієш, ти все зможеш.
Учитель для меня — это как вторая мама в этом возрасте, это наставник, который ведет тебя в начале твоего пути.
Це не тільки людина у школі, це для мене людина, у якої я можу перейняти певний досвід. Тому в мене і досі є певні вчителі.
Я знаю, наскільки це вдячна робота, я знаю, наскільки потребує душевних сил не тільки навчити, а і бути з дітьми, зі студентами на одній хвилі.
Изменение жизни ребенка под действием учителя, оно либо принципиально, либо проходит гладко и очень эффективно, если учитель и родители единомышленники.
Учитель открывает новые горизонты, новые возможности и дает новые знания любому ребенку.
Основная задача учителя – это вера, веру, которую он вселяет в ученика на то, что мы можем, мы способны и мы это готовы этого достичь.
Я з 11-ї школи міста Харкова. Якби не наша школа, нашого гурту «Танок на Майдані Конго» не було б, тому що ми були шкільним ансамблем. Школа за свої гроші винаймала викладача, який приходив і двічі на тиждень персонально займався нотами з нашим ансамблем.
Шановні освітяни, дорогі вчителі, вітаю вас із професійним святом – Днем працівників освіти. Разом із нами вас вітають по всій країні мільйони і мільйони українців. Тому що День учителя – це щось глибоко особисте. Це свято, про яке пам'ятаємо навіть тоді, коли давно вийшли за шкільний поріг. І скільки б років не пройшло, а з нами завжди залишаються спогади про першого вчителя. Лишається вдячність педагогам з рідної школи, коледжу, університету, які навчили, підтримали, допомогли обрати шлях у житті. Ми пишаємося тим, що команда саме Харківської області знов і знов підтверджує – освіта – це наш пріоритет. Освіта – це та сфера, де ми є і будемо надалі лідерами у державі. Щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів вам і вашим учням. Зі святом!